В даному відео розглянемо розпаковку професійного дозиметра радіометра Стора-АБГ. Це прилад українського виробництва. Він поставляється в пластиковому кейсі водозахисному. Для розгерметизації я відкрутив
Спеціальний клапан.
Бачимо гумове ущільнення по всьому контуру кейса, сам прилад, чохол, ремінь, інструкція користувача та відмітки про калібровку, про державну повірку, там також відмітка є. А, кріплення для телескопічної штанги, сама телескопічна штанга, яка видвигається максимум на дев'яносто сантиметрів, досить таки потужна, якісна штанга, фільтри, програмне забезпечення та плівочки для сенсора різної товщини. Вони використовуються для вимірювання різних спектрів випромінення. Сам прилад, він е, зібраний в потужному корпусі, е, з е, відсік батареї він ущільнений, так само як і е, місце, де ми бачимо слюдяний сенсор. Це знімається кришка, яка також закривається досить таки щільно, тому що там гумові ущільнювачі. Туди ж ставляться ці фільтри. Вмикаємо прилад кнопкою режим. Бачимо, екран має підсвіточку голубеньку. Прилад починає збирати дані. Циферки сімдесят шість відсотків показують статистичну похибку на конкретний момент часу. Перемикаємо режими, бачимо, що є режими підключення до комп'ютера, тобто за допомогою програмного забезпечення, що є в комплекті, можна вигружати дані на комп'ютер. Вибираємо режим вимірювання, тобто можна бету, гамму і альфу міряти. Прилад дуже чутливий. Ми можемо, наприклад, для експерименту перевірити на джерелі випромінення. Це брелочок, в якому всередині знаходиться тритій. Це бета-випромінення.
Такий маркер. А, значить, не будемо заморачуватися, ставити фільтри, просто відкриємо кришку і піднесемо в безпосередній близькості дозиметр до даного джерела випромінення. Як бачимо, цифри зараз нуль двадцять п'ять, нуль двадцять дев'ять, нуль двадцять вісім мікрозіверт за годину. Е, підносимо і бачимо повільно, але цифри починають наростати. нуль тридцять один, нуль тридцять три. Я не дуже близько підніс до даного джерела, для того, щоб не зачепити е, сенсор сам. Він е, досить таки ніжний, скажімо так, там плівочка слюдяна, тому показники наростають не так швидко, як хотілося би, але бачимо, що вони наростають. нуль тридцять шість мікрозиверта, нуль сорок. Ну, таким чином бачимо, що прилад навіть на таке, скажімо так, слабеньке джерело реагує і показує, фіксує ці дані. Прилад має клас захисту ай пі п'ятдесят чотири, що немаловажно. Має чудовий комплект, поставляється з всім необхідним для того, щоб можна було якісно міряти е, навіть продукти харчування, е, такі як чорниці, які звичайним дозиметром тяжко поміряти, або гриби. Е, прилад е, дуже якісний, дуже класний, чутливий, рекомендую.